Це я напроти гібридної форми Талдун. Форма ще я не зрізав, її ще треба набирати цукор. Грудочки дуже гарні. О, то поки він ще висить. Талдун ще поки не ріжу. Далі наполовину вирізав вже різауш. Лози пусті. Також, да, побито, дуже побито багатенько. Ну, я думаю, підберу на різауші. Отакі світленькі грудочки залишилися. О, а отакі темніші, більш забавлені, кольору набрали, темний колір вже вирізав. Це так. Так, оце на основному на своєму корні Гамлет. Отакі китиці. Більш-менш нарядні. Видовжена гроздь така витягнута, ягодка різноманітна, але в основному крупна. Це Гамлет. Мабуть, я ще його от залишу.